Так, зараз вам буду показувати відео, як розбираєте цей шпиндель 800 ватний, китаєць. Покажу ближче маркировку, може вам хтось попадається, може хтось буде ремонтувати для загального розуміння. Я купив, він працює більш-менш адекватно, він компактний, але сталося так, що він зараз не працює, тому що я не переконався, що є ще щітки, які подають струм. Так, для першого діла нам знадобиться викрутка така, викрутка така, бажано викрутка ще така, ну або і ще ось такий набірчик я собі маю. Ось такою викруткою воно мені допомагає його розбирати. Цією викруткою двома цією насадкою я знімав ось цю шпильку зверху, така є. Тут шпилька, яка не дає злетіти вентилятору, а далі в подальшому я знімаю так. Але перед тим все по черзі. Зняли ви шпиндель, щось в мене він почав дуже сильно іскрити. Поміняв щотки, але перед тим в мене щотки стерлися, що було тут оригінальні, і настільки стерлися, що пружину, яка піджимає щотку, воно вже намотало на якір. Тому зараз поміняв, але почалося іскрити так само. Шпиндель набирає обороти, і зараз я вже розбираю його, щоб переконатися, в чому проблема. Викручую першим ділом щітки, або не можна, не першим. Це я вже взяв, купляв нові, чуть-чуть їх підтирав десь 2-3 мм, щоб не легше заходили. Так, але основним, щоб ви контролювали, наскільки ще щоток хватає час від часу, хоча б раз там в 3-4 дні, залежить, як ви фрезеруєте. Якщо я там фрезерував декілька суток було ним, то треба перевіряти було частіше. Цей шпиндель вже знімається отак, я стараюся його викручувати, знімаю. Потім вже став, якщо перший раз ви його знімаєте, він дуже туго знімається. Я думаю, що його просто-напросто там запресовують, щоб він не провертався. Вже коли другий раз, третій знімаєш його, він вже починає обертатися навколо своєї посадочного місця і не дуже комфортно. Другим, з чим я стикнувся, це з цими болтиками. Вони йдуть повністю на всю довжину і тут виходять. Два болтика тримають, хоча тут є 6 місць посадочних. Так, я майже збив різьбу. Там вже лишилося пару міліметрів, пару зусиль, щоб я зірвав. Я вийшов до іншого діла. Я взяв ось такі плоскогубці, такий мінімальний Вибирав такий і акуратненько затискав і розбирав. Зривав різьбу і тоді вже нормально викруткою докручував, бо викруткою зусилля таке я не зміг. У мене вийшло тільки збити різьбу і все. Тому я зривав такими плоскогубцями, кліщами. Ось такі довгі йдуть сюди вже болтики. Друге, що була проблема, я взяв ось цим засильно почав зажимати, і тут нащербнулося трошки, що ви бачите, там де тримається. Так, поїхали далі. Розбираємо помаленьку його. Цим краще під дрібничка, але зручна. Трошки відео затягнеться, але я думаю, що воно кому потрібно, користь принесе. А стягується воно туго, тому що тут є ще така підшипник, і на підшипнику є гумка оця. Бувало, що я її десь забував, зразу краще її витягнути і поставити сюди всередину, щоб вона зразу ставала. Тут є таких два підшипника. Перепрошую. Але треба витягнути ще цю, щоб подивитися повністю на якір. Не хочу я молотком бити. Хоча він не працює так, мав би працювати, але все одно ще стараюся його не добивати. Ще десь може щось пригодиться в ньому. Тому стараюся як-не-як.
Все. Чуть-чуть постукав легенько. Витягуємо. Що ми бачимо? Ми бачимо дуже погану проблему, з чим я зіткнувся. От, бачите, на відео, можливо видно, можливо не видно, що вдарила пружина і зараз починає з'їдати і іскрити сам шпиндель. Обмотка не поплавилась, погляньте. Можливо, бачите, можливо, ні, але обмотка досить в нормальному, адекватному стані. Сам шпиндель нормальний, а ось тут проблема виникла, і через це я вважаю, що він почав так коротити і не набирати оборотів. Прийдеться замовляти новий шпиндель, тому я вже його так просто розбираю для вас, щоб ви розуміли, як він. Тут є ще один підшипник. Бачите? Вони два мають такі посадочних місця з гумкою, щоб зменшувати вібрацію і менше їх розбивалося. Вони є закритого типу. Ніби все. Ось такий от шпиндель 800 ватний. Але в мене довго він не витримає, я фрезерую дюралюміній.